Постріл.
Вітаємо вас на артилерійських позиціях 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, де сьогодні нам випала нагода подивитися на роботу та поспілкуватися із екіпажем САУ «Гвоздика». Це самохідна артилерійська установка 2С1 калібру 122 мм. Хлопці працюють на Бахмутському напрямку, допомагають стримувати ворожі штурми та прикривають піхоту.
Сюди не виїжджали, що на охрану стоїть, що.
Ти контрактник чи...
Ні, я мобілізований, причому я прийшов сюди трохи більше 8 місяців тому на цю посаду, на цю. Ну, якось влився в колектив вже з хлопцями більше 8 місяців тут.
Слухай, ти старший офіцер батареї, це ти офіцер, і ти 8 місяців, це ти військова кафедра в тебе виходить.
Да, це в мене військова кафедра. Я вже закінчував кафедру, коли війна була, то в мене була мотивація її нормально закінчити, тобто сісти за підручники, повчити, якось вкластися в то і часом, і знаннями. І вийшло нормально. Потім в учебку, в учебці це дуже швидко все. Раз, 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 там довели вже то до автоматизму, до такого стану, коли можна працювати.
Коли от тобі дають прям в підпорядкування зараз людей, артилеристів, справжню гармату, і ти такий, блін, вони ще й десантники, вони, мабуть, капець.
Ну, це хвилююче, бо якось так ти приходиш у взвод до людей, які вже рік воюють, в піджаку, якось ними керувати, це така собі історія. Але нічого, нормально. Я у них чомусь повчився, чомусь їх навчив. Зараз ніяких питань взагалі нема.
Та робота довольно проста. Дають целюху, то в основному піхота, там міномети, таке, що ближе стоїть. І що, наводимося.
А звідти часто наводяться по вас також?
Є момент. Буває обідно. Як мінімум настроєння портить.
А що летить з тої сторони?
А, та 152-ка, не жаліють. 122-ка. Гради теж є, є такі осколки, отакі у нас брав, такі солідні.
А ви теж щедро насипаєте?
Та як є можливість, то да, не жаліємо ні себе, ні гармату, ні їх.
Приціл менше півтори поділки, один вогонь. Да, давай. Снаряд за Андрія Данілова з міста Вараша. Щас орки будуть. Розблокувати! Гармата!
Бой.
Є якісь такі дні або влучання, якими ти прям такий, це, звісно, історія.
Особливо запам'ятовуються такі влучання, які були випадкові. Знаєте, от коли тільки пристрілка йде, і цей снаряд залітає там кудись, куди ти не хотів, але він туди попав, і там такий бадабум.
Целились по понтону, снаряд улетів вліво, попали прямо в танк. <laughs>
А потім цілились по танку і попали в понтон.
Ні, так вже не працює.
То Господь той снаряд направив. Було таке, що саушка відкотувалась назад після кожного пострілу. Працювали на повних зарядах, на дуже низьких прицілах. В общем, почали відкотуватися, командир то не одразу помітив. Так влучило, що гриб такий піднявся файний, а ми того навіть не бачили. Там був якийсь склад, може, БК, і по взриву навіть не польове БК якесь, вони там нормально щось. Дуже добре.
Що свідчить про те, що в РВК мають бути не тільки свої пілоти ще, а ще капелана також додавайте.
Да. <laughs> Бойового мага.
Людина, яка буде <laughs> бойовий маг. А скільки ти вже воюєш на цій саушці? Ось з цієї конкретно.
О, з першого дня.
Ого. Це ти контрактник, виходить, був.
Та. Да. Ну і ще є. <laughs> Як би то не хотілося.
І ти був в артилерії 80-ї бригади до початку повномасштабки, зустрів війну тут.
Да.
А було таке, що ти 24 лютого сидиш і думаєш, може ротація скоро, може поїду віддохну 2022 року.
Ні, ми тоді заїхали на південь на цього. Я тільки контракт підписав, виходить, 25 січня, яке віддихати ще не за. Я срочку, виходить, от служив, думаю, в армії нормально, тут ще там, типу, зашевелились на границі, думаю, піду, мало лі. Будять, кажуть, повезеш пацанам хавку на полігон, а так не хотілося. Тут кажуть, вже не їдеш, кажу, о, нормально, яка війна почалась, такі не поняв, такі дивлюсь, дві ракети, такі поняв. Все, і там тривога, всі діла.
Що б ти покращив в строковій службі?
А, наприклад, її существування. Ну, просто би убрав би, бо воно, ну, взагалі не треба.
А що по навчанню? Ти вже був прям підготовлений, чи тебе ще відправляли кудись?
Я, виходить, мав 1 березня їхати на навчання, та якби навідника. Тут кажуть, форс-мажор, ти вже приїхав. Їхав як номер обслуги, типу, ну там, походу, роздуплили, що да як, бо ще перший раз заліз в ту гармату. Я таки питаю, що за танк, що за танк, мене бо ще й б'ють, не понімаю чого. <laughs> Ка то саушка, то не танк, то є зовсім різні вещі, це що я поняв.
Його командир уже, командир танка.
Ну, та, не дай Бог, при старшині таке сказати.
Робота твоя на початку повномасштабки і зараз. Зараз чимось відрізняється, чи...
Звісно, активністю відрізняється.
Обстрілами менше. Слава Богу, бо тоді прилітало, так фуфайку накидали взагалі. Жорстоко, не жаліли. Не ж раніше як? Якщо нас палили, а нас палили дуже часто, бо і зоопарки їхні, і ЛРС, і того всякі, БПЛАшки, то виходить, що спочатку летить пакет смерча касетний, там закидає площу пару футбольних полів. Затим батарея градів могла не жаліти, бо ж катались тоді батарею, типа, ну, шість гармат, то целюха жирніше не знайдеш. Ну і ще якщо доставав танчик, ще й танчик напльовував у рот. Зараз що, тільки, якщо, ну, замаскувались там, чи коли стріляли, палять в основному, і типа, ну, гармата розмаскована. А якщо вночі стрільба десь літав, побачив спишку, типу, от підлітає, дивиться там. Є, теж можуть почати пресувати.
А скільки вам часу треба, щоб саушка розвернулася, якщо вас засікли, звернулася і звалила?
Очень даже быстро, очень. Секунди.
А що після війни? Які плани, якщо дай Бог?
Йо. Я ще на завтра не думав. Після війни хочу кафе відкрити і всіх воєнних нанять, щоб там не відлічались.
Як кафе буде називатися?
Мілітарі. Там буде піксельні столі, піксельні скатерті, мультикамовська підлога.
Візьмеш своїх екіпаж свій на роботу?
А, ні, ні. Ні, не неадекватні, куди.
Людям, які, можливо, дивляться на 2С1 «Гвоздика» і такі, блін, я так хочу мобілізуватися і йти служити от на такій саушці.
А, то милости просим, ну. Научим, покажем, розкажем, і все буде файно. Нема там що боятись.
А що треба знати? Як можна підготувати себе там в цивільному житті до служби в артилерії?
А, що коли гармата, треба прижимати до стінки і рот відкривати. Слухати командира, не гнобить його.
Розміщуємо вакансію тут внизу, щоб, типа, циган збирає команду.
Да.
Поки що не кафе, поки що...
Ні-ні, в гармату завжди є вакансії, там, скільки не прийде, стільки влізе. Від тіту за Василя Кардаша допуск. Бліндажі просторні, тепло, нормально. Боятись нема чого, гроші платять, відпуска дають. Мобілізуватися по-любому треба, бо ж циган, як то кажуть, не резиновий і не вічний. Надо захищати свій дом, захищати сім'ю, по-другому ніяк.
Отут ви бачите результат контрбатарейної боротьби, результат прильотів. Це, якщо що, не ну, точніше, потім це була пожежа. Починалося все от з такого прильоту. Якщо що, тут до цього був от, ну, ліс чагарник густий. І от, будь ласка, оцініть щільність розльоту осколків. Звучить команда до бою, є цілі, хлопці швидко розгортаються і будуть працювати.
GoPro включи.
Я включив, але зараз якби залізти сюди.
Не пролаж.
Товстий журналіст замінити.
По готовності на осколку один вогонь.
Туман! Готовність. Наведені.
Давай, давай, вогонь.
Постріл. Підсвітіть бусоль.
Січу.
Приготуватися. Гармата!
Що можу сказати? Дуже тісно і незвично. Ти прям, ну, треба знімати бронік, щоб залізти. Я там був як ведмідь, який застряг в цій норі, боявся, що зараз буде постріл, а я наполовину застряг. Дуже гучно всередині, турбуйтеся про свої вушка, хоча хлопці, екіпаж, вони прям залізобетонні. Вони такі, нормально, Серег, все хорошо, Вівальді, просто <laughs> все нормально, але дуже гучно. І ви бачите, що треба прям дуже важливо там дотримуватися правил мір безпеки, притискатися до стін, бо дуже сильно відкидає гармату при пострілі.
Гармата!
Як тобі для вух? Тому що мені в якийсь момент здалося, що в мене пломба вилетіла в зубах, коли воно стрельнуло.
Ну, там саме цікаве, що найбільше отримують баротравми або ще щось, це командир і заряджаючий. Навідник він всередині, там, тобто під башнею, і відповідно оця хвиля ударна, вона так не потрапляє туди. Тому навідник найбільш захищений навіть без навушників. Заряджаючий, якщо закриває люк, відповідно так само йому там не сильно прилітає. Ну, командир страждає за всіх. В броні там взагалі нереально працювати. Ну і плюс, яка не яка, але це броня. Тому в броні залазити в броню, воно якось трішки дивно. Тому ми в більшості випадків працюємо без бронежилетів. Воно і зручніше, і легше набагато, і не сковує тобі рухи. Тому що коли, наприклад, активна робота, тобі потрібно швидкими стріляти. Заряджаючий в бронежилеті він не зможе просто працювати. Йому треба дуже швидко заряджати.
Здається, навідником бути, ну, найскладніше. Тут це якась математика, розуміння бусоліці. Наскільки важко навести ось цю САУ?
Ну, я б не сказав, що важко. Я ніколи в гарматі не сидів на місці навідника, поки не сказали, що от треба навідника, тобі пора йти далі з заряджаючого. Буквально тиждень часу, там воно збоку, якщо дивишся, воно складно. Коли ти починаєш вникати, починаєш працювати, там буквально декілька елементарних операцій. Всі розрахунки ведуться пунктом управління вогню і командиром гармати.
Угу.
Тобі вже приходять готові дані, тільки цифри ті ввести і все.
Готовий.
Давай, давай, вогонь.
Подивилися на роботу 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, на роботу артилеристів. Слухайте, ну непросто. Але хлопці заряджені, мотивовані, працюють. А ми тихенько будемо зараз уїжджати, знову ж таки, не створювати тут зайвого натовпу.